Днями одне з підприємств нашого міста долучилося до благодійної ініціативи, яку впроваджує волонтерське об'єднання «Берегині Крюкова».
Плетемо сітки, кікімори, кавери, шиємо матраси, ноші. Максимально допомагаємо хлопцям, тому що на фронті дуже гаряче. Зараз потрібна допомога хлопцям в усьому. Особлива потрібна допомога в маскувальних сітках. Одне з підприємств міста долучилося сьогодні до нас з величезним бажанням допомогти нам плести маскувальні сітки. Допомагають вони нам уже не вперше.
Три десятки людей зорганізувалися, аби спільними зусиллями наближати перемогу України.
Ми, колектив одного з кременчуцьких підприємств, сьогодні доєднались до процесу плетіння сіток. Допомагаємо нашій колезі. Дуже хотілося подякувати тим, хто займається цим на постійній основі. Це дійсно дуже важлива справа і обіцяємо по можливості теж доєднуватися. Це вже є частиною нашого колективу, так би мовити, наших традицій.
Ми тут уже більше години плетемо сітки. Процес непростий, але наша команда вже якось швиденько зорієнтувалася, тому вже от скільки сплели, досить таки багато. Плануємо сплести ще більше. Минулого року ми сплели, мабуть, більше двохсот квадратних метрів. В цьому році хочемо подолати цей рекорд і сплести ще більше. Запрошуємо доєднатися всіх до цієї класної ініціативи, яка допоможе нашим воїнам наблизити перемогу.
Аби підняти настрій, до процесу долучився і відомий всім пес Патрон. Також, окрім сіток, берегині Крюкова шиють спальні матраци для захисників.
Матраци – це скатка, вони не промокають, вони скручуються дуже добре і легкі в транспортуванні. Тобто вони виглядають в повному обсязі так. І на них можна спати і в, на прохолодній землі, і на мокрій. Вони не впитують вологу і класно тримають форму. Ось так вони робляться. Дивіться, ми тут набиваємо їх і поролоном, і синтепоном. Так як зараз синтепону дуже мало, і нам він потрібен завжди, ми його міксуємо.
Берегині запрошують до співпраці підприємства нашого міста. Допомога Зе Ес У відбувається на зручній локації майже в режимі нон-стоп. Збирайтесь своїм колективом і приходьте плести сітки для наших захисників. Зв'язатися з організацією можна за номером телефону, а також зробити донат за реквізитами, які бачите на екрані.
Будь ласка, долучайтесь до нас, долучайтесь до допомоги, до берегині Крюків. Замаскуємо наших захисників разом, бо тільки разом ми сила, разом до перемоги.
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.